Кальцій Детринікомед. Турбота про свою красу вже зараз.
Поряд зі мною був Бардаш, в якого, наприклад, було все неодно, неоднозначно.
Значно. І який же ж Залчевська, Луганська область.
Ну, там вже це не важливо, звідки він. Тому що вони є і в Києві, в Харкові, у будь-якому місті вони є.
Угу.
Але це було, ну, наприклад, просто суперечки. І, ну, це були такі гарячі суперечки. Потім ми, по, по, ну, звісно, тому що він полюбляв дуже С С С Р, я йому кажу, слухай, ну, не, якщо ти полюбляєш С Р С Р, чому ти не робиш там в, полі, в поліклініці собі там е, зуби, чому ти не робиш?
І тобто ти з ним сперечався з цього приводу?
Я просто, для мене С С С Р це, е, ну, це жах просто. Я пам'ятаю, як це для мене було, і для, для мене це був жах якийсь. Але також жах був і дев'яності, ну, воно ще було, С С С Р у нас шлейф, С Р С Р, шлейф С Р С Р, він ще досі є.
Так. Е, дивись, е, багато десятиліть е, і до повномасштабного вторгнення, там, і до взагалі війни, е, наш е, якби український шоу-бізнес — це був е, такий, як мені здається, пантеон меншовартості у порівнянні з російським. Російські артисти завжди були, на них так, таке, знаєш, було таке благоговійне ставлення до них, вони завжди були дорожчі, їм платили багато грошей. От якщо з Росії хтось приїхав, то це класно, а наші там якісь не такі, ну може одиниці є класні і так далі. От дивись, ти згоден, що, наприклад, протистояння з Росією показало, що у нас є достатня кількість класних артистів, в тому числі ти, і що це благоговійне ставлення до росіян, воно, ну, це реально комплекс меншовартості.
Дякую, це дуже приємно.
Тут ти погоджуєшся з цим, і взагалі от твоє ставлення до цього?
Слухайте, коли я, коли я працював е, в Росії, е, я був е, типу якийсь гастарбайтер музичний. Е, ну, і ставлення до мене було таке ж саме. Тобто я працював, отримав гроші, поїхав там додому. Я весь час повертався додому. Тобто в мене не було такого, що ось отримаю російське громадянство і буду, буду росіянином, ура! Ну, це, це, це мріяв, про це мріяв Юра, <laughs> ну, саме.
І російським артистам.
Ну, але для мене, ну, для мене було, я дуже люблю Україну, я люблю свою країну. В мене є відчуття родини.
тобто батьківщини. І е, такого немає в мене там, де більше платять, там і твоя родина. Такого немає.
А чому, а як ти вважаєш, чому от було таке ставлення до нашого українського шоу-бізу?
Я вам зараз, я вам зараз поясню, я вам зараз поясню е, стосовно ставлення.
Ну, от, ну от чесно скажи, якщо ти вважаєш... На...
Вся, весь російський шоу-бізнес е, все купляв в Україні. Повністю. Контент практично весь, всі пісні, всі аранжу, а, а, аранжу, ну, весь продакшн, все це було українське. Топові українські артисти, вони були для Росії, це для них була така вибухівка. Зараз, наприклад, російський шоу-бізнес, він показав, що він на якомусь, як це називається, так, таке культурне дно. Тобто вони користують, використовують брудні якісь, вони готові їсти лайно, щоб бути, е, ну, щоб бути на хайпі. Але в нас наша українська музика, українська культура, вона була е, справжньою, справжньою музикою, справж, справжніми піснями. І це були пісні руськомовні. І в нас дуже хороші тут робилися е, руськомовні пісні. І я кажу руськомовні, тому що російськомовні, вони можуть бути, бути і, і чуваські, і які завгодно. Але в нас руська мова, я так кажу. Я не проти, але зараз такий час, що мову цю використовують проти нас, а ми маємо використовувати нашу українську мову проти них.
Мгм. Тобто, повертаючись до шоу-бізнесу, якщо я тебе правильно зрозумів, дивись, у нас е, завжди були класні сонграйтери, продюсери, ну, тобто всі люди, які задіяні в творчості. Вони писали ці класні пісні, росіяни їх купували, тому що був демпінг, ну, мабуть, дешевше тут було і так далі. І, а потім, а потім просто все це обірвалося і полилося не туди, а сюди.
Дуже тут...
Тобто так ти це пояснюєш, що завжди культура наша була самодостатньою, але раніше вона була на експорт, а тепер всередині.
Так, це був Росія, це просто був такий ринок Аліекспрес для музикантів.